Тема заняття – звуковий аналіз слова з грамоти для дітей старшого дошкільного віку. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Ми з розумним совенятком бажаємо вам гарного настрою та розпочинаємо наше заняття. Послухайте, будь ласка, загадку. І весела, яснолиця, дивна сонечка сестриця, роботящу вдачу має, землю цвітом прикрашає, заквітчала луг, діброву, принесла у ліс обнову. Здогадайтесь, хто вона? Ну, звичайно, це весна. Молодці, дітки. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, весна у нас яка? Вірно, квітуча, зелена, тепла, багата, запашна. Молодці! Ой, а хто це до нас стукає? Добрий день, діти! Я листоноша. Чи сюди я потрапив? Це старша група. Я вам приніс посилку, яку мені передала фея грамоти з країни АБВГДейки. Спасибі, листоноша, ми дуже раді тобі. Залишайся у нас на занятті. Дітки, ви згодні? Так? Тоді залишайся, листоноша, з нами. Скринька ця непроста. У скриньці знаходиться лист. Давайте прочитаємо цей лист. Дорогі діти, пише вам фея грамоти з країни АБВГДейки. Я дізналася, що ви дуже допитливі діти і любите займатися. Я прислала для вас подарунок в скриньці, але скринька ця не проста, а чарівна. До кожного замка є свій ключ. Знайти ключі нескладно, потрібно лише відгадати, де вони лежать. Мої чарівні помічники заховали ключі. Відгадайте мої загадки, і ви дізнаєтесь, де шукати ключі. Прикладете ключі до замків, і скринька відкриється. Правда, є ще один секрет, але про це ви дізнаєтеся пізніше. Бажаю успіху! Фея грамоти.
Оце так, дітки. Ну що, цікаво дізнатися, що знаходиться в скриньці? Будемо шукати з вами ключі. Так. А ось і загадки тут в листі. Шукаємо перший ключ. Він знаходиться там, про що йде мова в загадці. Слухаємо, дітки, уважно. Стоїть півень на току в червоному ковпаку. Давайте подумаємо, що це може бути? Звісно, це мак. Ось ми з вами і знайшли перший ключ. А ключ то непростий, на ньому завдання. Ось про який секрет говориться в листі феї грамоти. Впораємося з цим завданням, один замок відкриємо. Але щоб ми виконали це завдання, давайте пригадаємо, з чого складаються слова. Із звуків. Які є звуки? Голосні та приголосні. Ми їх чуємо і вимовляємо. Гра із звуками весела завітала до оселі. Посміхніться раз, два, три, назвіть звуки голосні. А, У, І, Е, О, І. Молодці, дітки, а інші звуки приголосні. Приголосні звуки ми поділяємо на тверді приголосні та м'які приголосні. Помічники феї грамоти принесли для вас картинку із зображенням квітки. Ви відгадали загадку, що це була квітка мак. Давайте назвемо звуки у слові мак. Який перший звук у слові мак? М. Звук М. Давайте ми його з вами проспіваємо. М. Виходить? Ні. А чому? Що нам заважає? Вірно, губи. Якщо ми не можемо його проспівати, то який це звук? Вірно, це приголосний звук. А який другий звук у слові мак? А. Давайте ми з вами цей звук спробуємо проспівати. А. Співається? Так. Тому це в нас голосний звук. І третій звук К. К. Давайте спробуємо його проспівати. К. К. Получається? Ні. А чому? Тому що це є приголосний звук.
Давайте пригадаємо з вами, як ми позначаємо звуки при звуковому аналізі слова. Вірно, голосний звук ми позначаємо червоним кружечком. Приголосний м'який ми позначаємо двома чорними рисочками. І твердий приголосний ми позначаємо однією чорною рисочкою. Давайте з вами спробуємо побудувати звукову модель до слова ліс. Давайте з вами спробуємо побудувати звукову модель до слова ліс. Слово ліс. Який перший звук ми з вами чуємо? Ліс, л, л. Перший звук у нас Л, і він м'який приголосний, тому ми його позначаємо двома чорними рисочками. Наступний звук у нас І. Він голосний, тому ми його позначаємо червоним кружечком. І наступний звук у нас С. Він твердий приголосний, тому ми його позначаємо однією чорною рисочкою. Молодці, дітки! Ось ми із вами відімкнули наш замок. Послухайте, дітки, наступну загадку-підказку, де шукати ключ. Не кущ, а з листочками. Не людина, а розмовляє. Не сорочка, а зшита. Подумайте, дітки, що це може бути? Вірно, молодці, це книга. Ось ми з вами і знайшли наступний ключ. Завдання таке: дидактична вправа «Підбери слово». На екрані зображено три картинки. Давайте підберемо до них слова. Часу, дітоньки, не гайте. Слова із звуком М на початку слова добирайте. Вірно. Слово море. Перший звук М. Тепер знайдемо слова, в яких на кінці слова живе звук А.
Кора. Молодці. Останній звук ми чуємо А. Кора. Слова зі звуком С шукайте всередині слова та швиденько називайте. Вірно, оса. Посередині чуємо звук С. Молодці, дітки! І ще одне завдання – дидактична вправа «Підкажи останній звук». На екрані зображені картинки звірят. Давайте з вами їх назвемо та почуємо у назвах звірів останній звук. Перший у нас вовк. Який звук останній ми чуємо? Вовк. Вірно, звук К. Наступна у нас лис. Який ми останній звук чуємо? Вірно, у слові лис останній звук С. Наступний у нас кабан. Який звук останній ми чуємо? Вірно, звук Н. Кабан. Молодці, дітки! Ось ми і знайшли наступний ключ та відкрили замок. А зараз пропоную вам трішки відпочити. Виконуємо вправу. Буратіно потягнувся. Раз нагнувся, два нагнувся, три нагнувся. Руки в сторони розвів, мабуть, ключик загубив. А щоб ключик нам дістати, потрібно на носочки стати. Потягнулись. Молодці! Ось і відпочили. Продовжуємо далі. На завершення нашого заняття пропоную вам закріпити наші знання та пограти у гру «Познач звук». Давайте побудуємо звукову модель слова до слова сова. Перший звук ми чуємо С. Він твердий приголосний, тому позначаємо однією рисочкою. Другий звук ми чуємо О. Голосний звук позначаємо червоним кружечком. Наступний звук В. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. І наступний звук останній А. Голосний звук позначаємо червоним кружечком. Так ми з вами побудували звукову модель до слова сова.
Молодці. Наступне слово – слово кіт. Перший звук ми чуємо кі. Кі. М'який приголосний звук позначаємо двома чорними рисочками. Після нього йде звук І. Голосний звук позначаємо червоним кружечком. І останній звук, який ми чуємо у слові кіт, Т. Твердий приголосний звук позначаємо однією чорною рисочкою. Молодці, дітки! Ось ми і виконали всі завдання нашої феї АБВГДейки. Ви всі молодці! Ну що ж, дітки, давайте підведемо підсумок нашого з вами заняття. Чи сподобалося вам сьогодні виконувати завдання феї грамоти? Так, мені теж сподобалось. То які ви знаєте звуки? Вірно, голосні та приголосні. Що ми сьогодні з вами шукали? Ключі. Вірно. Що відкривали ключем? Замки. Як ви вважаєте, фея нами задоволена? Так, вірно, фея нами задоволена. На цьому я, Тетяна Миколаївна та розумне совеня прощаємося з вами та говоримо вам до нових зустрічей. Дякую за увагу!